Прогноз погоди на місяць з першого жовтня. Привіт, друзі! З першого жовтня в Україні розгортається осінь, де золоті листочки танцюють з м'яким вітром, переплітаючись з дощовими шепотами, що малюють картини затишку для прогулянок чи тихих вечорів удома. Погода на завтра та погода сьогодні обіцяють м'який перехід від тепла до прохолоди з сонячними проясненнями для натхнення. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У першій половині жовтня ніч плюс чотири плюс сім, день плюс дев'ять плюс дванадцять. Небо часто вкрите сірими хмарами з помірними дощами, що м'яко зрошують землю, вітер західний три-п'ять метрів на секунду. Друга половина принесе прохолодніші ночі плюс два плюс п'ять, день плюс сім плюс десять, з частими проясненнями та туманами, що грають у ранковому світлі. Вологість сягатиме сімдесят п'ять відсотків, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа, відчуття свіже, ідеальне для спокійних прогулянок чи збирання грибів, де листя шелестить під ногами. Продовжимо з півдня України. Перша половина жовтня тепліша, ніч плюс сім плюс десять, день плюс дванадцять плюс п'ятнадцять, хмарність змінна, з рідкісними дощами, що освіжають узбережжя, вітер південний чотири-шість метрів на секунду. Друга половина ніч плюс п'ять плюс вісім, день плюс десять плюс тринадцять, переважно ясно з проясненнями, вітер м'який, як морський подих, вологість сімдесят відсотків, тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпа, відчуття лагідне, підходяще для прогулянок берегом чи пікніків, де хвилі співають пісню осені. Наступний захід України. У першій половині жовтня ніч плюс три плюс шість, день плюс вісім плюс одинадцять, небо грайливо ховається за хмарами, з дощами та туманами, вітер південно-західний три-п'ять метрів на секунду. Друга половина ніч плюс один плюс чотири, день плюс шість плюс дев'ять з частими опадами, що пестять гори. Вологість вісімдесят відсотків, тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпа, відчуття свіже, як гірське повітря, для походів чи споглядання осінніх барв. Далі схід України, перша половина жовтня, ніч плюс п'ять плюс вісім, день плюс десять плюс тринадцять, хмарно з дощами, вітер східний п'ять-сім метрів на секунду. Друга половина, ніч плюс три плюс шість, день плюс вісім плюс одинадцять, переважно сухо з вітрами, що несуть осінню прохолоду. Вологість сімдесят відсотків, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа, відчуття бадьоре для прогулянок степами, де трави шелестять мелодію. І на завершення центр України з Києвом. У першій половині жовтня ніч плюс чотири плюс сім, день плюс дев'ять плюс дванадцять, змінна хмарність з дощами, вітер західний три-п'ять метрів на секунду. Друга половина ніч плюс два плюс п'ять, день плюс сім плюс десять з проясненнями та туманами. Вологість сімдесят п'ять відсотків, тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпа, відчуття затишне для осінніх вечорів. Центр України, Київ, Київ. У першій половині жовтня ніч плюс чотири плюс сім, день плюс дев'ять плюс дванадцять. Хмарно з дощами, вітер три-п'ять метрів на секунду. Друга половина ніч плюс два плюс п'ять, день плюс сім плюс десять з проясненнями. Київ закутується в осінній плащ, де дощ шепоче казки на бруківці, запрошуючи до затишних прогулянок під золотим листям. Загальні тенденції. Осінь в Україні розгортається як ніжна акварель з м'якими дощами та сонячними проясненнями, що фарбують дні в теплі тони. Північ та схід додадуть прохолоди для спокою, південь та захід – лагідності для мандрівок. Аграріям радимо збирати плоди під лагідним сонцем, а для подорожей обирайте центр для затишних прогулянок. Одягайтеся в шарфи та светри, що обіймають, як осінній вітер. Активності пасуватимуть пікніки в прояснення чи тихі прогулянки, де листя співає пісню. Історично така осінь нагадує тихі золоті місяці минулих років, де кожна крапля дощу – обіцянка весни. Насолоджуйтеся, друзі, адже осінь малює мрії в кожному подиху вітру.